На поштовій дорозі із Миколаєва в Єлисаветград зустрічається незавидне повітове містечко Херсонської губернії Бобринець. А повітовим він став з 1828 року. Знаходячись від Миколаєва в 120 верстах і в 50 від Єлисаветграду, Бобринець служить нерідко для проїжджаючих місцем відпочинку. Як повітове містечко, воно часто відвідується поміщиками і іншими особистостями, які мають потребу в повітових і земських судах, місцевої поліції, повітовому казначействі та інших державних і приватних установ. За генеральним межуванням 1828 року поселенню відведено 10 348 десятин землі, в тому числі 100 під забудови. Однією з культових та історичних споруд міста є Свято-Миколаївська церква. За свідченнями істориків, перша православна церква в Бобринці була закладена з благословення вікарного єпископа Іова. У 1792 році в місті була заложена дерев'яна Миколаївська церква. До цього часу на місці церкви діяла Миколаївська православна каплиця. За архівними даними, Миколаївська православна каплиця була на місці церкви збудована і освячена на кошти, утримані з трактового податку. У Херсонській єпархальній відомості за 1875 рік повідомляється, що 15 травня того ж року в місті Бобринці в будинку настоятеля Миколаївського храму архієпископ Херсонський і Одеський Леонтій зустрівся із знаменитим героєм війни 1812 року та Кримської кампанії графом Остен Сакеном. За документальними даними, саме в Бобринці графа було охрещено. На знак вдячності він пожертвував кошти на придбання церковного приладдя та грецьких ікон XVI-XVII століття.
Протягом 16-17 століття церква перебувала у стані розквіту. Її казна поповнювалася з року в рік. Церква мала більше 110 десятин землі. Збільшувалась кількість прихожан. У роки громадянської війни 1918-1922 років храм дуже постраждав. Тільки зусиллями церковного старости отця Василія були збережені старовинні іконостаси, хоругви та хрест Спасителя. Тільки у повоєнні роки церква почала відроджуватись. Для її реставрації були запрошені кращі архітектори, будівельники та художники, які відтворили величезну споруду. Сучасною яскравою постаттю духівника та великого патріота України стало служіння в храмі більше чверті століття священника-народознавця Юрія Юрійовича Ониська. Його добропорядність, любов до Бога, повага до людей та вміння організувати прихожан і общину так, що духовний світ Свято-Миколаївської церкви став визначним у нашому краї в роки незалежності. Храм видно майже з усіх частин Бобринця. Гордий і величний височить він над містом. Більше двох століть і несе в собі таїну минувшини, символізує красу і велич. Візитною карткою міста є Вознесенський собор. Дійсно шедевр архітектури та історії, своєю будовою нагадує Володимирівський собор у Києві. Архітектор Яків Паученко, відомий на той час Єлисаветградський зодчий, був на будівництві храму з самого початку і до кінця. У 1912 році освячено Вознесенський собор. Він став лебединою піснею архітектора. У 1917 році у Бобринці існувало вже три православних храми. Православний люд зрівнявся з євреями, які тоді складали більшість населення й мали три синагоги. На час будівництва Свято-Вознесенського собору у місті Бобринці багаті православні громадяни вирішили виділити кошти на будівництво православного храму. На кошти дійсного таємного статського радника бобринчанина Артемія Ворнікова, а також Ганна Дмитрян дала на будівництво собору 100 тисяч рублів. Собор розташовано у центрі міста, на відкритому майдані, який добре просліджується з усіх боків. Поруч з ним знаходилася жіноча гімназія та ринкова площа.
Собор споруджено у так званому візантійському стилі, що отримав поширення з 60-х років XIX століття. Цікавим є той факт, що виготовлення цегли для побудови собору відбувалося на конкурсній основі. В місті на той час діяло 5 цегельних заводів. Довгий час будівля використовувалася не за призначенням. У радянські часи споруду тривалий час використовували як складське приміщення. Тут зберігалися навіть газові балони для населення. Від неминучої загибелі будівлю врятувало лише те, що її, зрештою, передали для створення експозиції місцевого краєзнавчого музею. Проте після постанови про передачу культових споруд церкві собор було передано віруючим. Із 1993 року собор працює як релігійна установа. Благодійництво. Складне слово з двох простих. Діяти благо, тобто творити добро. Люди займаються цим не тому, що так треба, а тому, що інакше не можуть. В історію Бобринця закарбувалася яскрава особистість жінки-благодійниці Ганни Дмитрян. І це далеко не випадково. У 1896 році вдовою купця Афанасія Дмитряна Анною Дмитрян за її власний кошт було збудовано кам'яну і чудово оздоблену Пантелеймонівську церкву. Була вона однопрестольна, з одним іконостасом, який був виконаний з фарфору, всередині обкладена кахлем. Унікальність храму в тому, що це споруда, яка відсвічувала у всі сторони міста блакитним сяйвом. Служителями в ній були священник, псаломщик, виконуючий обов'язки псаломщика. По смерті Ганни її тіло було бальзамовано, поміщено в саркофаг і поховане поруч з вівтарем Свято-Пантелеймонівської церкви в красиво оздобленій кришталево-мідній домовині, де воно знаходилося до 1932 року. В 1929 році храм було пограбовано, ікони і цінності вивезено, розграбовано і остаточно було знищено напередодні Другої світової війни. Після війни останки матеріалу від церкви були використані на благоустрій міста. Частина кахлю з внутрішнього оздоблення храму нині займає почесне місце серед експонатів Бобринецького міського музею. Церква завжди відігравала важливу роль у житті та побуті бобринчан.
Століттями Божий храм і його настоятелі розраджували людей, підтримували у вірі, яка для багатьох ставала спасінням душевним і тілесним. Бо й справді, Божий промисел і віра в нього часто творили диво, зцілюючи тіло і душі людей. Саме тому Бог щедро обдаровує мешканців нашої громади і благословляє повсякчас їхнє життя.